Буковина надзвичайно багатий мальовничий край, і вона розташована в рівнинній частині Прута і Дністра, і в передгір'я Карпат, займаючи Чернівецьку область. Чернівецької області. Народний одяг Буковинського краю є дуже гарний, мальовничий, і коли з ним починаєш знайомитись, не знаєш, на яку з цих сорочок звернути увагу. Вони є надзвичайно цікаві і багаті. Отже, історія самої Буковини була досить складна, і в 19 столітті вона до Австро-Угорщини, пізніше до Румунії, і також це відклало на розвиток народного мистецтва свій такий величезний вплив, але це і було тим, що воно створило настільки різноманітну і багатогранну культуру народного мистецтва. З найдавніших елементів шитого народного одягу це є сорочка, і вона є складовою частиною як чоловічого, так і жіночого одягу. І так вона, крім того, що вона мала практичну функцію, вона і носила таку обрядову функцію на свята, на великі події. Це можна було бачити настільки випрацьовані ці цінні речі. У 19 столітті сорочки зберігали архаїчні риси, успадковані від попередніх поколінь, і це якраз ми можемо прослідкувати в крою сорочок. Наступний слайд. Одним з основних елементів шитих виробів сорочок є його крій. Тобто, так само, як в кінці 19-го, на початку 20-го століття українські вчені, етнографи вже поділяють типи сорочок на три види, які є і характерні для Буковини. Це перший тип архаїчна давня сорочка, тонікоподібна, яка шилася з домотканого лляного, на Буковині переважно більше конопляного полотна, і які з суцільного його шматка тканини в перекид, і по центру робився виріз на горловину і розріз. Ця сорочка була переважно без комірця, обшивалась обшивкою і також по боках мала такі вставки, бочки, тому що домоткане полотно було вузьким і, відповідно, щоб доповнити об'єм, давали ті вставки. Також був у них деколи давали такі невеличкі клинчики, Для рукава. Рукави були прямими, і такий дуже простий тип сорочки був поширений з давніх давен. Також важливою сорочкою уставки, сам крій уставки був цікавий тим, що вже тоді надавалася ширина, тобто плечова частина сорочки додавалася і можна було створити перезбирування навколо шиї. Відповідно, так само ті сорочки в Буковині шили без стійок, вони мали горловина, коло горловини полотно стягувалося на шнурочок нитку, і так само рукави прямі знизу були стягнуті на декоративну нитку. І такий зовсім простий крій, який вже був в 30-х роках ХХ століття, який зберігся, власне, на Буковині, Хотинському, Кременецькому районах, Сокирянському. Це є з кокеткою, і він такий не був дуже поширений, він такий був зовсім простіший, і вишивка на таких сорочках була розміщена поздовжніми смугами на плечах і грудях, і під кокеткою, а також на манжетах рукавів. Наступний слайд. Про буковинську вишивку хочеться насамперед сказати, що для буковинської вишивки є характерно дуже багато типів вишиття технічних. Тобто вишивка була рахункова, лічильна. Для того необхідне було полотно, у якому можна було рахувати. Це було полотняного переплетення, і там відносились дуже багато технік. Так як буковинська вишивка була дуже цікава і складна, то до тих технік були хрестик, дуже цікава техніка поверхні, це насилування, гладь, лічильна гладь, мережка і вишивка мережево по сіточці. Також є другий тип вишивки, це вишивка, яка мала довільну форму, це гладь, яка йшла незалежно від того структури тканини і вишивалася гладдю, і також була аплікація. Хочу звернути увагу, це така класична сорочка, це не є з нашої колекції, але вона настільки гарна, що я хотіла виставити її. Вас тут є дуже багато різних, але хотіла звернути увагу, як в тій тунікоподібній сорочці був поділ самого рукава. Як я вже сказала, цей крій був характерний тим, що всі частини були прямокутно вирізані, і форма створювалася за рахунок збивки біля горловини. Тобто сам рукав має таку на три поділи ділиться. Це плечики, на Буковині казали плечики, по-іншому уставки, Плечики, далі рукав. Але найважливіше це можна звернути, що це є характерною ознакою Буковини, що між плечиком і рукавом, верхня частина рукава, завжди майстрині залишали клаптик тканини в 5-15 см і вишивали її такою дуже цікавою давньою технікою, як поверхниця. Зверніть увагу, що між уставкою і рукавом самим є така одноколірна вишивка. Тобто вишивка, яка виконувалася поверхницею, і вона мала переважно в основному геометричний орнамент у вигляді ромбів різної модифікації і вишивалася одним кольором – червоним, вишневим, і вже пізніше йшло поле рукава, і завжди ця вишивка свідчить про це, що, можливо, вона була одним з найдавніших елементів вишивки взагалі на Буковині. Тобто після того ми дивимося сам рукав. Рукави на Буковині, в буковинських сорочках також мають свій окремий поділ. Частина вишивки під поверхнею на самому полі рукаві ділиться також на три види. Тобто вишивка була зашите дерево життя або хвиляста гілка велика, широка з квітами, з листочками. Обов'язково з боків йшли вужчі смужки, це на три лінії, такі три орнаменти ділиться. І також ще було два таких види, коли орнамент йшов скісною лінією, паралельно один одному 5-10 сантиметрів. Це було і низинкою, і хрестиком вже, але все одно цей залишок давньої історії в таких рукавівках завжди була поверхниця. І також був ще такий вид заповнення рукава, це коли з однакових елементів, однакового розміру і однакового кольору і конфігурації було заповнено поле рукава. Ну і сам рукав, який був зашитий великим орнаментальною смугою, на Буковині часом називали встовп. Вишивка встовп. Наступний слайд. Хочу вам показати невеличкий <laughs> кусочок в наш музей. Це наше фондосховище, наша науковий співробітник по одягу пані Люба Сварник. І хочу звернути увагу, що в нас зараз дуже гарно поповнилось фондосховище новою технікою, новими оснащеннями, новим, ну, шафи нові такі сучасні для того, щоб зберігати експонати. І хочу сказати, що, власне, наша колекція сорочок не є така дуже багата, але коли відкриваєш шафу з буковинською вишивкою, просто очі розбігаються і зразу гарний настрій, тому що вони настільки барвисті, веселі і життєствердні.
Я хочу звернути увагу, і так вашу вишивку писати дуже складно, тому що вона багата і різноманітна. Я взяла за основу село Топорівці, яке має дуже давню історію, яке сягає коренів ще, як тут вже археологи досліджували, але в 14-15 столітті перші згадки про це село Топорівці, і відповідно в цьому селі збереглася також дуже цікава різноманітна вишивка, тобто сорочки, які напрацьовували люди з того села. В нашій колекції всіх вишивок з Буковини є 105 одиниць, а з Буковини в нас тут є 56 одиниць. Це є різні, це є із зборками біля комера, також, ну, це давні, це найдавніші рукавівки. Їх є всього-навсього 12 села Топорівці. Також 6 сорочок білих по білому вишиті мережкою, білою шовковою ниткою, і 25 сорочок з сиркою. Тут, бачу, я не дорахувалась, ще 12 сорочок, це сорочки, які були вишиті, оздоблені з бісером. Наступний слайд. Не можна було купити, вибрати, які краще, тому що сорочок багато, але я так хочу сказати пару слів про чоловічі сорочки. Чоловічі сорочки у нас в основному представлені тунікоподібним сорочками тунікоподібного крою, які були вишиті на домотканому полотні, тонкому, тому що для сорочок в основному селяни вибирали тонке, добре вибілене і тонко випрядене нитками, і це полотно використовували для сорочок. Чоловічі сорочки мали тунікоподібний крій з бочками з боків для того поширення ширини сорочки, також мали клини під рукавами. І в даному випадку ті сорочки є з обшивкою, яка вже пришивалась на машинці, і обметували ту горловину, і оздоблена краєм рукавів, які вишита була лічильною гладдю, шовковими нитками, також з вирізуванням, і була мережка з настилом по сітці. В даному випадку в нас тут мережка з вирізуванням і також деталі сорочки, рукави і низ подолу сорочки внизу були завершені, обгачковані ручним мережевим гачком. Ці сорочки надівали поверх пакяниць і підперезували поясом крайками. Наступний слайд. Так зразу йде паралельно сорочка жіноча. Це могла бути відноситись і до весільного одягу, тому що сорочки дуже подібні, один крій, просто орнаменти тут різні, жіночі більш такі квіткові, тут вже горловина квадратної форми з вирізом, вишивка, великі квіткові мотиви з квітками, листочками. І тут є вишивка, основна вишивка гладдю.
Також вирізування, сіточка вирізування без заповнення, також виколювання і вишивка йде кругом по пазусі і ззаду по спинці, і також вона продовжується на рукаві, верх рукава і низом рукава, яка також всі деталі, горловина, низ рукава і подолу завершені тим гачкованим орнаментом. В кривульку, там різні такі були наступні. Одна з давніх сорочок, також тунькоподібного крою, яка є характерна для топорівців, це є сорочка жіноча, вишита вже на такому бамбук полотно, таке бавовняне полотно, і вона була оздоблена вишивкою, яка йшла зверху вниз рукаву, знизу до верху гілка, так ніби знизу виростає гілка. Дуже багато вчених доводять, що власне вишивки з Буковини, Поділля, Покуття, дерево життя, це гілкове дерево, воно повернуто гілками доверху. А от на Волині, Поліссі в основному там ті квіткові мотиви, гілочки повернуті донизу. Це таке дослідження, ще, напевно, буду досліджувати. І хочу звернути увагу тут також на саме розміщення орнаменту. На сорочці йде центральна лінія, дерево, хвиляста гілка з листочками, тобто тут йде багато технік. Хочу звернути увагу, що для буковинських сорочок, власне, є характерне багатство різноманітних технік. Тут ми маємо і пряма гладь, настил, маємо кучерявий шов в петельку, також гладь двостороння, також стебнівка. Дуже часто в більшості сорочок з Буковини є присутня стебнівка, яка підкреслює виразність орнаменту. І також хочу звернути увагу, що сам орнамент йде по верху рукава, там, де пришивався до станка, і низом рукава. Ці орнаменти є різні, і хочу звернути увагу, що сама горловина обшита, облямована мережкою, спереду мережкою, там підшита, вона також перід і спинка в жіночих сорочках не була так сильно заповнена, як рукави. Це було 2 або 4 рядочки орнаментального мотиву, який йшов попри розріз був інший орнамент, і також який був спереду і на спинці. Наступний.
Ще забула сказати, що в цій сорочці вже є вкраплення бісеру. Я вже коротше, тоді перепрошую. Це одна з тих найдавніших, що в нас є. Власне, в нас багато є буковинських, таких, як вас, таких гарних. Але з самого села Топорівців у нас немає таких. Ну, а це одна з тих, що я вже говорила, рукавівки, яка є, власне, це той поділ, що вона уставка плечико, та частина, де один орнамент, називається морщинка або зморщення. Це така назва його, і вона завжди вишивалася цією поверхнею, об'ємним таким швом, волічкою. Але крім того, я вже потім дивилася в пізніших сорочках, десь не десь зустрічається таким грубим хрестиком і лічиною гладдю. Під цим йде рукав, також поділена на три частини. Ми бачимо тут гілка з листочками, також маленькі орнаментальні мотиви. І тут є присутній кучерявий шов, також петельчатий шов і стебнівка. Наступний слайд. В 20-30-х роках ХХ століття, вже на відміну від тих давніх, де тільки в нас бісер йшло окремими вкрапленням і тільки додавали якийсь такий акцент, в нас вже на початку ХХ століття, в 30-х, 50-х роках сорочки вже на Буковині стали популярними вишивати, набивати по-іншому, навіть нашивати, набивати бісером. Бісер був різний, був і різаний, був і круглий, і настільки вдало вміли підібрати ті кольори і ті орнаментальні мотиви, що ті сорочки дуже почали всім подобатись і почали їх масово вишивати, вони стали дуже модними. І, власне, ця сорочка, вона, може, не є така дуже традиційна, бо ваші сорочки зашиті сучасні, такі більше сперед, рукави, але вона є дуже цікава тим, що тут, окрім того бісеру, йде таке поєднання цікаве мережки по сіточці з настилом, йде паралельно з вишивкою бісером, і воно дає такий дуже ажурний, такий ніжний вигляд тій сорочці. І коли ще вона так її взяти в руки, вона переливається тим шовком, це дуже надзвичайно гарна річ. Тому що, ну, наші жінки вміли прикрасити і себе, і все те, що їх оточує. Наступний. Це наша пані Люба цю сорочку відкрила для себе, я не буду їй переповідати, що вона казала. Но вона розглядала, тут, правда, в мене на фотографії не видно, вона розглядала цю сорочку, і, власне, тут я, може, вже так покажу, тут деякі квіточки, ну, крутила, вертіла і каже, ой, тут трошки видно, такі ніби очка, і носик, і ротик. І вона ту сорочку назвала усміхнена. Сорочка ця...
Ага. Червоне. От бачите, вже перейшла далі. Ліпше давайте назад.
Ні, вернули назад, будь ласка.
Ага, вернула. Ну, такі елементи невеличкі, тому що ця сорочка є, так по вигляду вона виглядає ніби давня, але вона вишита на фабричному полотні в 70-х роках. Якась дівчина собі вимріяла щось таке ніжне, цікаве, і вона так як усміхається. Коли б ви її побачили <laughs> не на слайді, вона просто дуже така ну, ніжна, гарна. І крій так само. Крій тут у нас є давній, тунікоподібний. Навіть та частина, що над рукавом, це вона ніби в тому місці, де от тут, де має бути та морщинка. Це зовсім інший крій, але все одно по композиції хотілося там вишити цей такий рослинний орнамент. І тунікоподібна. Цікаве, тут є сам комірчик. Це не є комірчик, це просто коли розріз сорочки робили, загорнули частину на зуб, прикрасили, пришили, обметали гачком і вийшли такий декоративний комірчик. Сама сорочка вишита гладдю, шовковими нитками з виколюванням. І я зразу навіть не зрозуміла, що ті квіти великі, вони заповнені хрестиковою технікою. Вишита хрестиком, і так само тут є і стебнівка, і стебнівки тут нема, перепрошую, тут є виколювання, лічильна гладь, хрестик, і завершення, а ні, є мережка там ще є, і завершена вона вже такою складнішою в'язаною мережкою гачком. Ну, правда, до рукава вже пришили, завершили мереживом фабричної роботи. Сорочка дуже цікава, гарна і, напевно, наступний. Я з технікою думаю. Це я вже так, ми думали, гадали, бо не в кожній карточці в нас вже є чітко дата, бо то, знаєте, коли можна було розпитати, а деколи вже самі там по рівні. Це, напевно, впливи румунські впливи з лелітками. Сорочка дуже гарна. Я от її подивила, так зразу думаю, брати її, не брати, вона якась така жовта, тканина така, ну, стара, стара тканина, давня, але пошита вона вже десь, може, в 50-х навіть роках ХХ століття. І вона є дуже цікава. От зверніть увагу, навіть сам крій фасон на манекені, що не сучасна річ. Абсолютно гарний крій, простий, але настільки вона гарно виглядає. Ну і також вона оздоблена лелітками, також центральний орнамент, хвиляста гілка з листочками, квітами, між ними вкраплення кольорове бісером. І дуже цікавий виріз має горловини, також зашипається ззаді на гудзичок і має завершення, знизу в неї йде мережка білим по білому і з вирізуванням.
Дуже така цікава, гарна сорочка. Також тут в тому місці, де мала би бути така давня сорочка, в тому місці ще така деталь орнаменту, таке, як і спереду на сорочці, який завершує цей рукав орнамент. Наступний слайд. Ну і це вже, напевно, ближче. Я так про хрестик нічого не говорила. Про хрестик це є вже така пізня техніка, початок ХХ століття. Але він настільки тут був такий один період мода, що на голубий і зелений колір. І тут ми бачимо, знову ж таки, тунікоподібна сорочка, вишита вона циркою, тобто мережка з зашиванням з настилом і дрібненький, дрібненький хрестик. Оздоблена горловина і низ рукава і подолу гачком. Це всі сорочки. Хочу сказати, що навіть деколи дивишся на ті сорочки з Буковини, не знаходиш настільки слів, наскільки вони різноманітні, багаті на техніку, багаті кольористикою. Нараховувалося більше як 17-20 кольорів одній сорочці можна було нарахувати. І це говорить про те, що мистецтво, воно врятує світ. І любов до краси, воно ніде не пропаде. Дякую за увагу.
Так, дякую.